Продукти харчування, різноманітні смаколики та солодощі до різдвяних свят. Волонтери української команди передали гуманітарну допомогу людям з інвалідністю, які раніше були працівниками УТОСу. Більше подробиць далі. Волонтери української команди продовжують працювати та допомагати українцям 24 на 7. Щоденна праця та турбота про людей – головне завдання доброчинців.
Звичайно, допомагають, тому що зараз які ціни в магазинах всі знають. І також знають, які пенсії і які комунальні платежі. А треба якось жити, виживати в такий складний час.
Люди в один голос кажуть, підтримка від волонтерів є досить важливою у складний для українців час.
Ми живемо в такий скрутний час, що без допомоги волонтерів, без допомоги тих небайдужих людей дуже-дуже важко вижити, особливо особам з інвалідністю. Звичайно, будь-яка допомога нам корисна, потрібна і бажана.
Зараз такий дуже важкий час, в країні війна. На фронті важко, да, всім важко, люди, і нам тут не так дуже легко інвалідам. Більшість із них інваліди першої групи. І тому ми дуже вдячні українській команді за те, що не забуває таких людей, обездолених, як ми.
Волонтерський штаб «Українська команда» на Буковині напередодні різдвяних свят забезпечив колишніх працівників УТОСу гуманітарною допомогою.
У цю неділю, 3 грудня, був день захисту людей з інвалідністю. І так, ми не вперше сьогодні. Ми привезли їм продуктові набори. Цього разу ми виділили увагу для людей, які вже не працюють на УТОСі, але вони раніше працювали. Вони вже люди похилого віку достатньо, вони люди, які мають більше потреб, тому що у них вони тільки на пенсії, вони не заробляють гроші.
Волонтери української команди передали людям з інвалідністю півсотні продуктових наборів з різними смаколиками.
Продуктові набори складаються там гречка, фруктове пюре, шоколад до Нового року, консервовані вироби, також солодощі і мед.
За словами Олесі Буряк, волонтерський штаб працює щодня. Відтак вони і надалі забезпечуватимуть українців усім необхідним.
Мінімальний пакет продуктів. Плануємо ще до Нового року їм привезти одяг. У нас є дуже багато одягу, який ми отримали від французької неурядової організації і просили. Просто по запиту сьогодні ми отримали новий запит, тому плануємо ще один раз приїхати вже ближче до Нового року.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.